двадцять третій рік, за п'ятнадцять шістсот ми забрали Tesla Model Y. Ціленьку, є невеличкі пошкодження по підвісці. Давайте поглянемо, що ж це за такий автомобіль. Ось така в нас лялечка, тобто, як ми бачимо, є пошкодження по підвісці, е, переважно з правої сторони, як бачимо, переднє колесо трошки вибите і задітий бампер. Так, в принципі, ціленький автомобіль, ніяких пошкоджень по кузовщині немає, безпека в ній не спрацювала. Дуже крутий варіант, одинадцять тисяч миль пробігу. Ну, геть мало, правда? Можна сказати, новий автомобіль. Як бачимо, у нас купа запчастин з автомобілем. Так що, в принципі, що ще хотіти. Так? Автомобіль до нас приїде, ми його продефектуємо, оцінимо вартість робіт і, відповідно, відремонтуємо. Тобто, те, що у нас є пошкоджене, ми замінимо. І, в принципі, все. Без вартості ремонту даний автомобіль обійдеться в районі вісімнадцяти тисяч і, відповідно, з ремонтом до двадцяти чотирьох вона має заїхати. Так що за телефоном в описі ви отримаєте детальну консультацію, вам буде назначений персональний менеджер. З вами була компанія INTERTRADE. Дальше більше.